Свобода – це щось справжнє, і я боротимусь за це.
Із американським та українським прапором на шевроні Аттікус Фріман зі штату Каліфорнія. Він американський морпіх, але народився та жив у Китаї. Чоловік також і письменник, написав книгу про життя у Китаї, а тепер планує написати про свій досвід в Україні. Адже він із початку повномасштабного вторгнення збирав та надсилав дрони, а опісля вирішив приїхати і воювати у силах оборони України. І розповідає, чому.
Я народився у Китаї. Для мене це тоталітарна країна. І я знаю, як це жити в такій країні. Я розумію, що Росія хоче зробити Україну такою ж країною, і я не можу допустити цього. І якщо Росія переможе, не тільки Україна буде страждати. Люди у Штатах будуть страждати, а люди у Китаї втратять надію.
А з штату Нью-Йорк приїхав Луїс. Із міркувань безпеки не показує обличчя. Із дві тисячі двадцять третього він воював в Інтернаціональному легіоні, а зараз підписав новий піврічний контракт і стане до лав одного із українських підрозділів морської піхоти.
Most likely I was in a Marine.
У мене був досвід сім років у морській піхоті в Америці. Просто я вирішив приїхати сюди, запитав, чи потрібна моя допомога, і так я опинився тут. Все відрізняється, це добрий досвід для мене, щось нове, що відрізняється від досвіду, наприклад, НАТО. І я чесно отримую задоволення від того, що я тут.
Як саме і хто з іноземців долучається до українських оборонців, розповідає інструктор відділення рекрутингу та комплектування Сихівського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Андрій Солод.
Ми отримаємо запити, тобто відповіді від всіх служб. Якщо людину позитивно розглянути, якщо по ньому нема ніяких справ, якщо він не порушував закон, то відповідно ця людина може бути, може підписувати контракт. Далі формується особова справа і за побажанням. Іноді хлопці, іноземці вже мають своїх друзів, колег і так далі, і вони самі комунікують з військовою частиною, а військова частина, в свою чергу, на них виписує рекомендаційний лист. На вскидку скажу, що десь тридцять відсотків це буде люди з досвідом, з, але з бойовим досвідом дуже мало, мало людей, тому що не так багато конфліктів, таких як в Україні. А десь тридцять відсотків людей приїжджають з просто служби у своїй відповідній країні.
Аттікус та Луїс, кажуть, планують залишатись та захищати Україну до перемоги, а Аттікус залишатиметься і після, адже має дівчину-українку. Ірина Мочульська, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львів.